Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри! Сьогодні, сьомого грудня, ми з вами читаємо уривки з Євангелія від Луки та перше послання святого апостола Павла до Тимофія. Отже, Євангеліє. Одного разу Ісус, взявши дванадцятьох, сказав до них: «Ось ми йдемо до Єрусалима, і здійсниться все написане через пророків про Сина Людського. Бо Він виданий буде язичникам, і буде осміяний, і покривджений, і опльований, і, бичувавши, вб'ють його, і третього дня воскресне». І вони нічого з цього не зрозуміли, і було слово це приховане від них, і не розуміли сказаного. І переходимо до апостола. Сину Тимофію, багатьох у нинішньому віці наставляй, щоб вони були невисокої думки про себе і надіялись не на багатство непевне, а не на, на Бога живого, який дає нам усе щедро для насолоди, щоб вони благодіяли, багатіли добрими ділами, були щедрі і радо ділилися, збираючи собі скарб, добру основу для майбутнього, щоб досягти життя вічного. О Тимофію, бережи передане тобі, відвертаючись від негідного марнослів'я і суперечок неправдивого знання, віддавшись якому деякі ухилились від віри. Благодаті з тобою. Амінь. На цьому все. Божого вам благословіння. До зустрічі за вечором.